Мне предоставить слово Инессе Рыльской. Инесса Рыльская, пенсионер. Вот вы мне позвонили сегодня. Да, и расскажите то, что вы мне рассказали, всей нашей студии.
Хорошо. А можно микрофон? Нет, да? Добрый вечер. Юлия Владимировна, у меня к вам вопрос, даже, честно говоря, не вопрос, а как бы клич о помощи, потому что кроме вас, лично я, пусть меня простит вся студия, никому не верю. Абсолютно никому, ни президенту, ни премьеру, ни правительству, никому.
Вот этого я не знал.
Дело в том, что сегодня я получила смс-ку о пенсии, где с меня лично сняли вдруг молча 500 гривен, а у моего мужа 600 гривен. Это после того, как сняли 15% пенсии свыше 3654. В чем оказалось дело? Я позвонила в пенсионный фонд, но я скажу честно, эмоционально, но честно, они как собаки. Отвечают и кидают трубки. Оказалось, что я 2 года назад закрыла свое СПД как физичная особа-підприємець. 2 года назад. У меня есть не справка, а как бы заявление, проплаченные мною налоги и проверка. Но в то время, пока банда Януковича здесь была, то налоговая инспекция годами закрывала СПД. Годами. Невозможно было ничего вообще получить. И вдруг сегодня они мне говорят: а вы, оказывается, действующий СПД. Я говорю, как я действующий СПД? Это было 2 года назад. Идите на такую-то улицу, добывайте справки. Какие справки? Сейчас все в электронном виде. Сейчас все можно связаться. Зачем нужно ходить, мне еще что-то доказывать? Они бросают трубки и вообще не хотят ни о чем не говорить. С кого они берут пример? Наверное, с министра социальной политики, потому что тот скоро уже в дверь не влезет. Извините меня, пожалуйста. Теперь, что касаемо моего мужа. Он действительно пенсионер, такой же, как и я, но действующий СПД, физична особа-підприємець. Но он относится к третьей категории, который платит 5% от дохода. 5. Мало того, с него сняли с пенсии 15, плюс сегодня сняли еще 15 и еще 1,5% военного налога. Это что за легализованные поборы? Как это, по каким таким законам человек, платящий 5% от дохода, еще молча с него все вот так снимают? Где такой закон? Кто предупреждал? Кто говорил, что нужно нести какие-то справки? И вы знаете, сегодня не я одна, сегодня это взорвало интернет. Очень много таких людей, как я. Поэтому я очень прошу вас, чтобы ваши юристы занялись этим серьезным вопросом. Я считаю, что это бандитизм натуральный.
Они так знущаются уже над пенсионерами, что я вынуждена прийти вот на эту программу. Они все забирают, а при этом тарифы на квартиру вот выше неба, на газ выше неба, все выше неба. И как жить и что делать?
Спасибо. Что вы мне сказали по телефону?
Я вам так и сказала.
Нет, что вы сказали потом? Что я испугаюсь и не пущу вас в студию.
Да, я сказала так, что вы, Савик, наверное, испугаетесь и не пустите меня в студии, потому что так меня вот эти все здесь сидящие надоели. Пусть меня простят все, я не могу слушать болтовню, не могу, ненавижу. Честное слово, единственный человек – это Юля, потому что я знаю, я за нее голосовала, она в свое время за правду отсидела, а не отстояла, вот как вот здесь.
Не надо плакать.
И поэтому я обращаюсь к вам.
Я дякую дуже.
Извините.
Дуже дякую. Чесно кажучи, ну, боляче це чути, безумовно. Але я почну з того, що сьогодні ми проводили по країні в цілому селекторну нараду, де всі наші члени партії отримали доручення пройти по спеціальним центрам соціальної допомоги, там, де потрібно оформлювати субсидії, ви знаєте, по тарифам, да? І от вони пройшли просто і проконтролювали, що там відбувається. Тому що для мене важливо було знати, чи дійсно може сьогодні людина піти спокійно, оформити субсидію, передати, як кажуть, в електронній формі кудись дані високо і отримати зверху гроші. Що сьогодні сказали люди, які ходили і дивились на все це? О 3:30 години ранку люди займають чергу до центрів соціальної допомоги. 3:30 година ранку стоїть більше сотні людей літніх, які, очевидно, не мають можливості спілкуватися з комп'ютерною технікою, вони не можуть послати свої заяви і декларації на субсидії в електронній формі, вони взагалі іноді не можуть це заповнити. Вони стоять. О 6 годині було вже більше 300 людей на деяких пунктах. Це говорить про те, що люди загнані абсолютно в глухий кут, і вони не бачать сьогодні виходу. І те питання, яке ви задаєте, воно тісно пов'язано з тим, що кожна країна в кризовій ситуації обирає стратегію свого розвитку, стратегію руху. Вона обирає, як виходити з складної ситуації. І чомусь невідомо, по якому наїтію Україна в цей важкий час вибрала шлях так званої шокової терапії.
Що це за шлях? Вони говорять, що цей шлях був використаний в Польщі під час Бальцеровича і приніс великі успіхи Польщі. Про це ми поговоримо буквально через декілька хвилин. Але шокова терапія означає, що треба з усієї країни сконцентрувати гроші на бюджет, збалансувати бюджет і таким чином вирівняти економіку. Це означає, що шокова терапія в редакції України, яка не передбачена не коаліційною угодою, не програмою розвитку України президента 2012, а просто шокова терапія, яка 2020, яка зняла податок, ввела податок на пенсії.
2020.
Ви розумієте, що таке введення податку на пенсії? Два податки. Один податок – це податок на доходи фізичних осіб. Такого в світі ніде немає. Жодної країни немає. В Африці такої країни немає, щоб з пенсії знімали податок на доходи фізичних осіб. Тому що пенсію людина заробляла все життя чорною працею. І цю пенсію вона мусить отримати в повному обсязі, бо це її кошти. Вона своєї заробітної плати 30-40 років перераховувала це до бюджетних фондів, щоб потім мати можливість цю копійку отримати. І другий раз обклали пенсії податком, це для працюючих пенсіонерів ввели ще 15% податку. А що таке працюючий пенсіонер? Це ж різні люди. От ви закрили своє маленьке частне підприємство. Ніхто не знає, що закрила, пенсію не сплатили. Людина пішла прибиральницею працювати, тому що на пенсію неможливо прожити. Заробила собі ще десь в ночні зміни 600 гривень, а з неї зняли 15% податку на пенсії. І плюс податок ще військовий. Я хочу вам сказати, що така шокова терапія – це страшно для країни. Шокова терапія – це, незважаючи на 120% інфляцію за ці півтора роки, заморозили заробітні плати всім. Вчителям, лікарям, немає значення, бібліотекарям. 120% інфляції, пенсії заморожені, заробітні плати заморожені. Декілька законів про індексування не виконуються. Що таке шокова терапія? Банк дає, центральний наш національний банк, дає банкам іншим гроші під 30% річних. Це називається ставка рефінансування. Це означає, що наші підприємці мають право отримати кредит приблизно по 63,5% річних. Покажіть мені, який бізнес може розвиватися. Шокова терапія – це обкласти доходи по депозитам. Наприклад, людина поклала свою там 1,5-2 тисячі гривень на депозит в банк, щоб заробити ще декілька копійок. Обклали податком. Такого теж ніде в світі немає.
Це шокова терапія. А тепер питання. Ця шокова терапія, вона призведе до одужання економіки, до вирівнювання фінансів, до балансування всіх наших державних фондів. Я говорю вам до відродження економіки, що саме важливе. Тому що якщо ми економіку з вами не відродимо, у нас не буде жодного процвітання. У нас не буде з чого взагалі будь-що платити. І, до речі, до цієї шокової терапії відносяться і тарифи. Я скажу про це буквально через 5 хвилин, тому що я виконала ваше доручення, ми проаналізували детальнішим чином, що відбувається з тарифами. Так от, я хочу вам сказати, що шокова терапія не призведе до зростання економіки, вона не призведе до збалансування бюджету, вона не призведе ні до чого, крім стагнації. Тому що ви, а не підприємці із-за кордону, не інвестори із-за кордону. Ви, як в будь-якій країні світу, ви головні інвестори країни. Якщо у вас є за що купувати все від їжі до одягу, ви інвестуєте, ви підтримуєте кожного виробника в Україні своєю копійкою. Якщо ви не підтримуєте того, що у вас немає за що, то економіка загинається. Якщо нема кредиту по нормальному цивілізованому світовому відсотку, загинається економіка буквально через півроку, через рік. Ми сьогодні маємо більше 25% падіння економіки в Україні. Це наслідок цієї шокової терапії, а вірніше, це шок без терапії. І ви знаєте, як добре маніпулюють цими речами. Шокова терапія для вас, а для невеличкої горстки людей вольготне, красиве і заможнє життя. Подивіться на декларації. В 5, 6, 7 разів за цей військовий рік примножені статки ключових людей в державі. Журнал Forbes в рік війни має 8 офіційних мільярдерів в Україні. В Польщі, яка є процвітаючою, красивою, заможньою країною, там їх всього 3 або 4. У нас примножуються. Тому що у нас в той час, коли вашу пенсію обклали податком, у нас дохода, вірніше податка на дивіденди заможніх людей, я маю на увазі ті, хто тримає монополії, у нас не ввели. Податок на дивіденди в усьому світі 25 і вище відсотків. Це в успішних країнах. У нас, де потрібно поділитися з країною, сьогодні 5. Я можу пройтися по кожному пункту, як сьогодні ви покриваєте те, що вони продовжують незаконно брати України з усіх фінансових потоків. За рахунок вас хочуть щось збалансувати, практично кончаючи країну. Ви пам'ятаєте, коли я в минулому ефірі розповіла вам буквально всю анатомію тарифів, які вам довели? І я вам сказала, що після того, як я цю анатомію тарифів виверну отак от наізнанку практично, я стану ворогом номер один.
Мене вже назвали популістом, назвали рукою Москви. Я не знаю, можливо, вже далі почнуть кидати за грати. Але для того, щоб вами не маніпулювали, для того, щоб не казали популізм там, де популізму немає, я принесла вам достатньо авторитетний звіт Міжнародного інституту Віденського, це Австрія, який представлений статусними вченими, і це звіт за 2015 рік, це абсолютно свіжий документ. І люди, які добре розуміються на економіки всіх країн світу і порівнюють економіку України з усіма іншими країнами, написали відносно шокової терапії, яка сьогодні застосовується до вас, до нас, до всієї нашої економічної системи, написали наступні речі. От хто цікавиться, закладочки на кожну цитату, перекладено все слово в слово, і, будь ласка, візьміть лінк, подивіться в інтернеті на цей звіт. Він загальнодоступний. Що вони пишуть? Друзі України повинні утримуватися від лобіювання застосування жорсткої економії або шокової терапії в Україні, яка може зробити життя пересічного українця ще біднішим, чи є сьогодні, з усіма відповідними наслідками. Друзі України – це ті, хто радять нам цю шокову терапію застосовувати. Друге, доцільність підвищення тарифів є сумнівною, якщо тільки воно не буде супроводжуватися паралельними зусиллями, спрямованими на сприяння інвестиціям в ефективне використання енергії. Це другий висновок людей з економічною освітою вищого рівня. Наступне. Широке зменшення витрат на охорону здоров'я та освіту, а також замороження мінімальних заробітних плат та пенсій в умовах високої інфляції сприяють прогресивному погіршенню добробуту та зубожінню широких верств населення, що абсолютно точно приводить до падіння економіки. Четвертий пункт, який я хочу процитувати. В Україні держава захоплена олігархічними інтересами. Здійснення державної економічної політики напряму контролюється бізнесовими магнатами, чиї статки походять від безсовісного. Ви от зверніть увагу на слова людей вчених і далеких від політики, безсовісного та безкарного розкрадання державної власності. П'ятий висновок. В 2004 році доходи і витрати центрального уряду були недопустимими. Схоже, це цілком відповідає урядовій стратегії. Зважаючи на широко розповсюджену корупцію в Україні, значна частина коштів ЄС вирогідно буде розтрачена або розкрадена. І останнє. Це те, що призвело до падіння курсу гривні. І те, про що я в цій студії розповідала, про безграмотну, абсолютно некомпетентну політику. Який висновок роблять світові вчені?
Гнучкий курс обміну гривні, ви знаєте, що він був застосований і привів до трьохкратного падіння гривні. Це є велике розчарування. Запровадження Національним банком України адміністративних заходів призвели до збільшення дефіциту валюти та появи величезного тіньового ринку валюти. Я зацитувала це слово в слово виключно для того, щоб бездарі, які сьогодні руйнують країну, не називали слово популізм всує і не говорили, що сьогодні ті проблеми і ті складності, з якими живе народ внаслідок шокової політики, це є ліки і панацея, це обман. Мусить застосовуватися принципово інша політика, яка нічого спільного з тим, що зараз ви на собі відчуваєте, не має. І ця політика мусить будуватися на декількох ключових речах. Перше і головне – це докорінна руйнація монополій, які сьогодні практично нищать ваше життя. Залишаться кланові монополії, не розраховуйте на нормальне життя, тому що вони вам диктують умови, вони формують політику, вони вам створюють тарифи і ціни. Вони окупували сьогодні всі державні регулятори. Пройде декілька днів і нам запропонують з вами на антимонопольний комітет призначити 100% людину олігархії, щоб вона не боролася з монополіями, а берегла їх як зіницю ока. Тому що там їм гроші і там ваші втрати. Друге, що потрібно робити, а для цього треба мати волю політичну, розумієте? Те, що сьогодні демонструється як боротьба з монополіями, це фейк, це клоунада. Якщо б це були реальні кроки, ви би відчули на своєму житті це. У вас би просто зникли такі тарифи, у вас би зникли монопольні ціни в аптеках, які вже не посильні навіть середньому класу, не кажучи про пенсіонерів. У вас би зникла безліч проблем, у вас би зникли неякісні продукти харчування в супермаркетах, за які ви платите на 30% дорожче, ніж за якісний продукт платять люди в Європі. Тоді би монополії зникли, якщо би ви такі наслідки відчули. А сьогодні над вами знущаються і говорять, що це шокова політика. Ні, це просто знущання. Хочу сказати вам про тарифи, тому що тарифи, да, я сказала про монополії, хочу сказати про офшори. Повідомляють по телебаченню, що з офшорами вже поборолися, вже все класно. Офшорів вже немає у нас. Да ні. Прийнято два закони, жоден з них не працює. Офшори процвітають, податкові ями, в яких іде конвертація чорних грошей, процвітають. На митницях, податкових, на кожному куті. Здирають останню шкіру, все іде так, як воно іде. Або зупинимо і ці можливості, які є сьогодні, все міняти, використаємо, або буде, на жаль, як завжди. І треба не втратити цей час.
Я хочу сказати, що також треба негайно, я підкреслюю, негайно підвищити рівень життя людей. Інакше ви не зможете підтримати економіку. І це означає, що ті, хто виробляє продукти харчування, не зможуть їх продати. Ті, хто виробляють для вас взуття, одяг, ті, хто виробляють ліки, не зможуть вам їх продати. І це означає, що у нас буде загибатися країна. Тому я нещодавно, сьогодні, ні, перепрошую, да, сьогодні вранці чула від прем'єр-міністра, що у нас ломиться казначейський рахунок, що у нас там багато грошей, що у нас перевиконання бюджету. По-перше, це категорично не можна ставити в заслугу. Тому що якщо би будь-який уряд за 24 роки ввів податок 30% на пенсії, якщо би будь-який уряд ввів 10% податку на імпорт, що призводить до подорожчання для вас всіх імпортних товарів, якщо би ввів ті податки додаткові на підприємництво, які сьогодні є, та в будь-який рік цей би казначейський рахунок ломився би в 10 разів більше. Коли з вас забрали останнє і стягнули це на казначейський рахунок, чим же пишатися, дорогі мої? Ну якщо є профіцит, профіцит – це додаткові доходи бюджету. І якщо є переповнений казначейський рахунок, то перше, що потрібно зробити, це проінвестувати в вас, як в тих людей, які піднімуть економіку. Це означає, що потрібно хоча б зняти податки з пенсії. З нас сміється весь світ. Економісти світового рівня крутять у нас біля візка пальцем і кажуть, що ви ще обкладете. Обкладіть допомогу інвалідам 30% податку. Або заберіть вже останні крохи з горла дітей, яким платять сьогодні доплату, там оці нещасні копійочки. Що ще зробити? І тому перше, що треба робити, це повернути людям адекватні доходи, які підтримають економіку України, яка почне дихати. Зняти з пенсії податок – це раз. Друге, проіндексувати і пенсії, і заробітні плати, тому що сьогодні видно по казначейському рахунку, що взяли зайве. Розумієте, якщо би з вас зайве не взяли, не було би профіциту, перевищення доходу бюджету. Це ж навіть не економісту зрозуміло. І тому віддати те, що у вас забрали незаконно і абсолютно необґрунтовано.